Нам говорять, що графік показує функцію y дорівнює f від x і просять знайти значення f оберненої від 2. Я нагадаю, що спочатку ми вносимо значення якогось x в функцію f, після чого ми отримаємо f від x. І тепер, якщо ми захочемо це внести в обернену функцію f обернена, ми отримаємо f обернену від f від x. А це те саме, що просто x. Фактично, нам з вами треба звернути увагу тільки на цю частинку. Ми бачимо, що ми беремо f обернене від 2. Відповідно, f від x в цьому випадку дорівнює 2. Тобто дивимось, коли у нас f від x дорівнює 2, чому дорівнює сам x? X в такому випадку дорівнює 4. Отже, f обернене від 2 дорівнює 4. Наступна частина. Нас просять накреслити функцію y дорівнює f обернене від x. Фактично, якщо у нас є якась точка B, це дорівнює значенню функції f від a, і на координатній площині ми будемо це позначати як якась точка A з координатами A і B. Якщо ми кажемо про обернену функцію, то значення a буде дорівнювати f обернене від b, і тоді на координатній площині a' це буде BA. Ми сміливо міняємо місцями значення x і y між собою. Тобто, наприклад, якщо у нас значення по x 4, а по y 2, то в оберненій функції буде навпаки. Буде по x 2, по y 4. Ось перша точка. Візьмемо ще одну точку, ось цю. По x тут 7, по y 0. Відповідно, буде в оберненому значенні 7 по y і 0 по x. Ось ця точка. І візьмемо ще ось цю точку. Ми бачимо, що мінус 2 у нас по х, 3 по y, відповідно, це буде 3 по х і мінус 2 по y. І тепер просто з'єднаємо всі ці значення. Якось дуже обережно. Ось так, ось так і ось так. Це ми отримали графік f обернено.